Е, бачу поломану іграшку. Е, чуваче, чому в тебе ніж? Можна вирізати голову, прикольно. Хочеш покататися? А що ти, про що думаєш? Про ведмедика думаєш. Добре, добре, поняв тебе. А ти про що думаєш? Про гарбуза. Тримай гарбуза. Відкрили, оп-оп, дві частинки від ведмедика у нас є вже. Е, рука ведмедика, голова ведмедика. Добре, тримай, малий. Є. Ой! Сильно злетів. Ой, малий, вилазь. Ні. Ну, тримай. Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Rusty Lake Roots. Е, так, що ми можемо бачити? В нас тут є е, брат Альберт, брат е, Семюель і сестра Емма. В минулому епізоді ми побачили, що в сестри Емми е, вона завагітніла. Е, брат Семюель, е, що, що там у нього було? Він щось майстрував, він ремонтував е, старовинну реліквію свою, до речі, е, годинника ремонтував. Е, а що сталося з братом Альбертом? Він думав, як помститися. Я бачу, навіть ця гілка от-от відломається, вона ніби так прям аж сильно відійшла від дерева. Е, давайте ж дізнаватися, що сталося в першого брата, от в цього. Так, багато персонажів тут у нас задіяні одночасно. Я, здається, з Ідою і з Марін не знайомий. Ну що ж, давайте. Так, е, є в нас багато... Що таке? Не їсть так. Е, є в нас багато друзів. Е, ось вони підписані, всі це, це сімейна якась така сходка. Е, ось, є фотографія сімейна стара. Фотографія, він, мабуть, соромився того, що в нього є шрам. Угу. Е, і це сімейна фотографія, це весілля. Все, я зрозумів, весілля, весілля. Ось ця, ця, ця пара одружилася, в цієї, значить, немає чоловіка. Добренько, що в нас на тут? Значить, мені треба роздати їм всім карти. Е, е, висока принцеса е, завжди розповідає правду. Е, диявол завжди бреше. Так. Е, е, Черіот. Е, хто такий х-, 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 Каріот бреше одного разу. Е, Empress, е, імператриця е, одного разу говорить правду. І каже подивитися назовні. Назовні. Добре, давайте подивимось назовні. Значить, наша перша задача — відчинити вікно. Добренько. Е, <laughs> е, так, е, Емма Вандербум е, померла. Тут у нас цифровий код. Ух! Е, так, почали, і перша загадка вже дуже складна. Давайте будемо дивитися, що в них на картках написано. Е, так. Е, ой, це дуже складно. Мені треба всі сімейні ці, всі сімейні зв'язки простежувати. Мені потрібно е, знати, що це, що хто каже. Добренько. Давайте читати ще раз картку. Що в тебе в картці написано? Моя сестра померла. Так, е, друже, твоя сестра жива. Ось твоя сестра сидить. Чи це не вона? Стоп. Ні, це, це вона, це вона. Твоя сестра жива. Але Емма Вандербум померла? Це, мабуть, ось сестра. Це їхня мати, значить, його сестра справді померла. Що? А що ж сталося? Добре. Е... Е, добре. Е, код... Зараз, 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 зараз. Хвильку. Хух, е, значить, треба мені їх всіх розписувати. Е, пишу, що в нас є вусатий. Е, вусатий. Е, в нас є е, дружина. Е, в нас є... Е, як це тебе назвати? Е, зі шрамом, да? Зі шрамом. Е, і в нас є мати. Е, окей. Е, в нас вусатий. Е, вусатий в нас каже, що сестра померла. Тобто перший раз він каже правду. Е, другий раз він каже, що е, код, е, код замка починається, код сейфа починається з тридцяти семи. Не знаю, чи це правда, чи неправда, будемо перевіряти. Е, ключ схований е, поза е, лотом е, behind the bottom right corner of the painting. Е, каже, що ключ схований е, позаду е, лівого кута картини. Окей, лівий кут картини. Лівий кут картини. Е, ось ця картина. От в цьому лівому куті.
Опа, в правому куті. В правому куті, значить, він е, один раз збрехав як мінімум. Е, в правому куті картини. Е, ключ знайшовся. Добренько. Давайте в, в неї почитаємо карточки. Е, е, ключ схований під газетою. Ключ схований під газетою. Давайте помацаємо газету. Немає під газетою ключа. Значить, це точно обман. Ну, тобто, можливо, там був ще один ключ. Ключ схований під газетою, це неправда. Е, так. Е, е, диявол має е, моє фотографію, мою фотографію в своїй кишені. Ось це невідомо. Е, невідомо, хто диявол. Е, клю-, завершення коду на сорок шість. сорок шість. Отако тут дві крапки, дві крапки. О, це дуже складні загадки. Так, добре. Добре, в це і невідоме є. В цього фактично все можна зараз буде перевірити. Давайте спробуємо. Е, тридцять сім. тридцять сім, сорок шість. Це класні загадки, мені подобається. сорок шість не відкрилося. Значить, хтось із них збрехав в цьому питанні. Е, ти диявол? В тебе є її фото в кишені. Якщо це диявол, звісно ж. Я- якщо це він. Добре, що, що ще? Що в тебе в картці? Е, давай дивитися. М- е, мій брат е, не одружений. Е, так. Е, це брехня. Е, е, картка. Е, карта схована. Е, е, hidden right of the painting. Справа картини. Я не люблю Іду. Мій брат не одружений. Е, картка схована е, з правого боку картини. Там не картку я знайшов, а ключ. Але добре, давайте будемо мацати. Немає, ні з правого, ні з лівого боку немає. Туточки. Опа, з лівого боку, значить він е, третій раз теж збрехав. Що стосується того, чи він любить Іду.
Не факт, ще невідомо. Добре. Добре, значить. Фух, багато невизначеностей поки що. Давайте но в матері подивимося. Е, картка схована в лівому верхньому кутку фотографії. Стопочки, це фотографія, так? Значить, в правому мати каже правду перший раз. Е, другий раз. Е, е, код е, замка закінчується на дев'яносто чотири. На дев'яносто чотири. Е, так, е, зараз перевіримо. Е, зараз літо. Е, не можу я наразі це перевірити, але зараз я перевірю, чи дев'яносто чотири тут. дев'яносто чотири. Відкрилося. дев'яносто чотири, а сорок шість хвилиночку, може мені теж щось мацнути треба було. Ні, все, все, воно, воно значить... Добре, значить тут плюс, тут плюс. Е, вусатий бреше тільки один раз. Е, з того, що я можу сказати. М, мені не вистачає ще одної карти. Їм всім потрібні різні карти. Так, давайте ну, я на стіл покладу карти. Так. Е... Хто в нас бреше один раз? Е... Always tell truth. Е... Якщо ви... Мені потрібно визирнути за вікно для того, щоб дізнатися, чи... О, точно, в мене ж є можливість. А зараз зовсім не, зим... не літо. Вона каже, що зараз літо, правильно? Е, зараз літо, а оце брехня. Вона один раз бреше. В мене таке відчуття, що немає нікого, хто каже, постійно каже правду. А там же ж таке є, що той, хто каже... Так, добренько. Е... Always tell the truth. Е, принцеса завжди говорить правду. Правду. А хто завжди говорить правду? Ти. Давай ну ще раз твої картки перевірю. Сестра померла, добре. Починається це правильно. Ключ захований е, в нижньому правому кутку картини. А, стоп, так ні, це ж правильно. Я там і знайшов ключ. Я, я чомусь подумав, що лівому. Добре, значить, це вусатий завжди каже правду. Його дружина збрехала двічі, як мінімум. Е, якщо це диявол, значить його дружина збрехала... Е, зараз хвилиночку, а диявол... Е, диявол завжди бреше. Значить, вона є диявол, бо вона завжди бреше.
Е, окей, е, так. Хвилиночку, в тебе манік червоний, да? Бо, бо я щось не сильно бачу. Отак, добренько. Ти диявол. Е, окей. Ні, стоп, це не диявол. Е, ти диявол, отак от. Е, а твій чоловік вусатий, він завжди каже правду. Е, хто каже? Always tells the truth. Е, hide е, hig е, princess. Принцеса. Ось так от. Добренько. Е, мати, ваша мати один раз збрехала. Е, tell the truth only once. Е, значить, чувак зі шрамом каже правду один раз про те, що він закоханий. Е, значить, йому імператриця. А, е, так, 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 так. Е, lies only once. Е, а ось цей Chariot каже один раз. Ні. Серйозно, ні? Look outside. Мабуть, після того, як склав, треба подивитися на, назовні. Нічого не змінилося. Так, то тепер я зовсім заплутався. Що в тебе в картках? М- Картка захована в лівому верхньому кутку фотографії. Закінчується. Зараз літо. Все правильно, вона збрехала один раз. Е, добре. Тебе що? Е, я не люблю Іду. Е, мій брат неодружений. А, стоп. Правильно. Я міг переплутати імператрицю і диявола. Ні. Але як так? А, ось, все правильно. Правильно. Я імператрицю і диявола переплутав. Ну, тобто, якщо в його кишені є фотографія, то значить, він, він значить, завжди брехав. Навіть про те, що любить Іду. Ага. Ага, все добре. Ну, привіт, прийшов ти, привіт. Дякую за череп, пане Ворон. Чи па- пане Птах. Пан Птах. Ти кажеш мені оце вдягнути йому на голову?
І. А, все. Тобто на цьому і закінчилося. Добре, далі відросло. Ух, це, це було складно. Це прям складно-складно було на першу таку задачку. Так, Фрінк і Альберт приймають участь в цьому. Окей. Е, бачу поломану іграшку. Е, чуваче, чому в тебе ніж? Так, кажеш мені, криницею хочеш скористатися. Можна вирізати голову, прикольно. Ой, е, що це я? Так, окей, малий. Хочеш покататися? А що ти, про що думаєш? Про ведмедика думаєш. Добре, добре, поняв тебе. М-м, а ти про що думаєш? Про гарбуза. Тримай гарбуза. Тепер про що ти думаєш, ключик? Дякую за ключик. Просто тепер крутиш, так? Угу. Відкрили, оп-оп, дві частинки від ведмедика у нас є вже. Е, рука ведмедика, голова ведмедика. Добре, тримай, малий. Тепер про що думаєш? Є. І... Ой! Сильно злетів. Е... Окей, іграшку забрав. Ой, малий, вилазь. Думаєш про ведмедика? Ні. Ну, тримай. Окей. Він скинув дитину, чиюсь дитину. Дитину своєї сестри, походу, скинув. Скинув кри... коло... криницю. Добре, давайте тепер, можливо, це хоч якесь трошки добріше. Іда. Іда, це якась гадалка. Е, так, до речі, король, диявол і ще хтось невідомий. Три різних символа. Так, ну-ка, повішений. У вас що, пані? Ага, у вас карти Таро. Е, дуже цікаво. Давайте буду ще раз дивитися. Е, мені треба, до речі, відкрити двері тут, а тут, тут дивіться, дупло є. Так.
Просто так не відчиниться, так? Добре, давайте будемо дивитися. Е, король. Е, король е, має трикутник перевернутий із смужкою посередині. Е, диявол. Диявол е, має кружечок з крапочкою. Е, хтось ще. А хто це може бути? Невідомий. Добре. Повішений. Повішений. Має ось таку паличку і крапочку. Паличку і кружечок. Е, це хтось в нас в дуплі. Добре, це зовсім не зрозуміло. Давайте будемо дивитися, які тут карти є в нас. Повішений. До речі, цікавий факт про повішеного. Він... Це просвітницька позиція. Тут така, бачите, він осяяний, все. І він сам себе в таке положення поставив. Це допомагає, типу, повішений символізує е, нестандартне бачення світу. Отаке. Так, диявол. Е, диявол в нас має кружечок з крапочкою. Death. Е, тобто в нас є смерть, у нас є імператриця, у нас є зірка, е, якийсь ліхтарник, чи хто це, Hermit? Угу. Угу. Так, тут за зіркою хтось схований. Це очевидно. Е, і, мабуть, там якраз зірка ця і є. Е, тут в не... А можливо, ти мені щось дасиш? Ти хочеш, щоб я тобі щось дав, так? Не, не, не ти мені, а я тобі. Добре. Це, це може бути символізм смерті, типу такі крестики в нього на очах. Давайте так і попробуємо. Смерть, що це в нас має вона отакий трикутник. Ага. Перекреслений. Хтось в дуплі. Хто це може бути в дуплі? Угу. Хтось в дуплі має кружечок перекреслений. Ну тут серед цих всіх прям ніхто не схожий на того, хто в дуплі. Добре, давайте ось так. Смерть. Смерть в нас е, ось ця штучка, я сказав, що будемо пробувати.
Угу. Я більше підказок не бачу. Ця штука зачинена. Зірка. Але ніде немає. Дивіться, бачите, воно ні на що не тицькається. Я всюди пробую тицькати, ніде не тицькається. Нічого тут немає. Так, повішений. До речі, його можна смикати. Це, це його єдиного можна посмикати трошки. Нічого не робиться. Це що, гра хоче, щоб я вгадував? Хто це такий? От в дуплі. Ну, в дуплі точно немає ніякої імператриці. Як це? Який символ на цьому, що в дуплі? Круг перекреслений. Добре, перекреслений круг на тому, хто в дуплі. М-м- Зірка. Зірка, до речі. А, зірка точно за, за тою зіркою сховане. Е, давайте ось так. Ні. Поміняю місцями. Е, я просто вгадав. Я, я, я прям... Я здивований, чому ось це, це саме... Дякую за ключик. Ви хочете чогось, пані? Тримайте ключик. <laughs> Добре, я розумію, це е, абсурдно. А, зірка тут такий символ, точно. Я міг зразу на це подивитися. Е, ви хочете заглянути в кришталеву кулю? Точно, такий символ там зірки. Тримайте, пані, ви хочете, ви хочете сказати мені моє майбутнє? Ой! Е, там хтось в озері був померлий. Повішено! Ім- імператриця. Угу. А, це, це от якраз повішений в криниці. Ти хочеш, щоб я пересклав карти, так? Добре. Давайте перескладати карти. Ще раз дивимося в кришталеву кулю. Ім, імператриця, ось такі дужки. Давайте. Е, імператриця, дужки. Е, повішений. Така ця штука. Перекреслена лінія. Це повішений. Ось так от. А ще хто? Імператриця. А хто він такий?
Ось цей символ, але хто це був? Ну, бородатий чоловік, нехай ось це, це тут теж зображений бородатий чоловік. І... Добре, імператриця. Добре повішена. Ще раз повішена. Диявол — це такий трикутник перекреслений. Е, диявол перекреслений трикутник. Ага, ага. Ага. Е, мертвий — це, мабуть, ось цей кружечок з крапочкою, це смерть. Кружечок з крапочкою — це смерть, а тоді ось це — це зірка. Добре, склав в другий раз. Сімейні збориська. Опа, і цей. Чорт, я буду, буде нещасним головний герой. Ворон, дитина, жінка з дитиною. Ти нічого не сказала мені, Іда. Тепер ще все стало набагато заплутанішим. Не розумію. Не розумію, такі складні сімейні всі ці стосунки у вас. Як тяжко. Тяжко, прям тяжко. Так, е, наразі сюжет якийсь такий перенасичений просто. Значить, наш е, перший чоловік, він вселився сюди, в цей дім. Жив разом з дядьком. Дядько е, дуже сильно зацікавився всіми цими, всіми цими подіями, які тут відбуваються, цим замком. І, якби, розгадуючи його таємниці, помер. Е, далі в нього... Це Марі, Марі. Це його дружина, правильно? Дружина цього Джеймса. В неї народилося троє дітей. В цих трьох дітей, в Емми, з'яви, з'явився це, з'явилась своя дитина. Але дитину Емми, Альберт, який ще з дитинства на них має, ну, не любить їх, коротше, своїх цих родичів. Він їх цей, ну, типу, в них така взаємна нелюбов. Він дитину скинув в криницю. В Семюеля. Іда — це дружина його? Чи ні? Я не розібрався. Чи це просто така от вона прийшла гадалка і йому всякого нагадала на майбутнє? Що станеться? Але те, що Альберт вже почав діяти як дуже негативний персонаж, це вже зрозуміло. Прям дуже зрозуміло.
Ой, цікаво! Цікаво! Нам ще дуже багато предметів треба познаходити, а в нас вже, рахуйте, майже половина гри. Е, тому так, поки що пройшли по одненькому з кожної гілочки, було, мені, мені було дуже цікаво. Я сподіваюся, що цільна картина якось в мене складеться вже ближче до кінця, для того, щоб зрозуміти, що тут відбувається, яка послідовність і які наслідки у цих цих дій. Можливо, ми зараз дійдемо до того, е, звідки, ну не, не просто так воно корінням називається, звідки взагалі походить все походження всіх персонажів, які присутні в Rusty Lake, в цьому ржавому озері. І, можливо, ми дійдемо в кінці кінців до того, чим все має закінчитись. Дуже цікаво. Просто, я не знаю, у мене, мене, я слова важко мені підібрати, настільки цікаво, що тут відбувається. І що ж буде далі. А далі, далі вже деталі. Будемо розбиратися наступного разу. А наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!